Треба змиритися з тим, що в двадцять третє лютого ми не повернемося. І нам змиритися потрібно це і тим, що нас не треба себе порівнювати з тим, що у нас було двадцять третього лютого. Тому дуже правильна комунікація – це комунікація конкретних речей, що нам потрібно. У нас буде, і ми маємо до цього готуватися, обговорення в суспільстві, а де ти був під час війни. Тому що як налаштована команда, як налаштовані партнери, як налаштовані споживачі сьогодні вирішують, чи живе твій бізнес взагалі.
Ви слухаєте подкаст «План відбудови» від студії «Що чути?». Сьогодні гостею нашого епізоду є Наталя Холод, СЕО агенції «Варто». Агенція комунікацій, які працюють професіонали різних напрямків. Що таке комунікація воюючої країни, якою вона буде після перемоги? Говоримо сьогодні з Наталею, як справлятися з оцією великою емоційною хвилею, яка існує в суспільстві, як швидко вдалося стати на ось ці воєнні рейки, по-іншому почати комунікацію.
Звичайно, війна – це великий виклик, це велика криза в комунікації, і це дійсно коли час, коли було потрібно дуже швидко приймати рішення, але перше і головне, те, що ми завжди казали своїм клієнтам, і продовжуємо казати, це не мовчати. Те, що ми побачили під час війни, і перші місяці ми дуже ретельно і зробили навіть свій ка ес ве-проєкт в компанії, змусити бізнес говорити. Це був ляк, це було, скажімо, таке заклякання певне бізнесу, і багато хто почав грати в мовчанку. А це неприпустимо в кризовій ситуації, тому що люди всі, і, і клієнти, і працівники, і споживачі потребували інформації, розуміння, якоїсь опори від бізнесу. Це як відносини людей. Ти не можеш просто мовчати, коли тобі погано. Ти маєш підтримувати цю комунікацію, бо якщо ти війшов в комунікацію з людьми, це вже твій обов'язок далі її підтримувати. Тому так, ми дуже швидко перебудувалися, скажу чесно, ми в перший день війни працювали в повній, в повному обсязі командою. Команда провела, ми зразу почали, у нас щоранку йде координація, і ми, в принципі, створювалися як агенція, яка займається інформаційними війнами. Тому у нас дуже великий, скажімо, досвід того, як працювати в стресі. І зараз скажу, мабуть, дивну річ, але для мене як керівника перші два тижні праці війни були дуже драйвовими, тому що я антикризовий менеджер, і мені зрозуміло, що робити в тій ситуації. Цікавіше нам буде сьогодні проговорити і також е, підняти ту тему, коли в стресі багато компаній і, в принципі, підприємці. Тут сьогодні я буду виступати і комунікаційщик, і як власник агенції, як підприємець, так? І підприємці – це люди, які вміють працювати з кризою, і перші тижні, коли ти маєш швидко там щось вирішувати, це якийсь такий темп зрозумілий.
Цікавіше і важко зараз, коли вже пройшло п'ять місяців, і це марафон, і люди, які трималися, вже зараз почалася друга хвиля вигорання, те, що я бачу, і це керівники середньої ланки, які на собі тримали всіх. Марафон – це не спринт. Тут нові правила і нові челенджі і для бізнесу, і для, скажімо, керівників в цілому. Тому війну початок ми витримали активно, тому що нам треба було швидко перебудувати комунікації наших клієнтів, бо на нас відповідальність за те, як звучать багато відомих українських і міжнародних брендів. Ми завжди в агенції, ми системна агенція, тому завжди йдемо від того, що спочатку має бути стратегія, так як буде бренд комунікувати, а потім всі інші дії. Тому що хаос, він неприпустимий, коли намагаються і сьогодні там давайте в умовах економії ми зекономимо на тому, що будемо вкладати в перебудову стратегії, а зразу почнемо щось робити експериментально, це велика помилка і це втрата грошей, які потрібно бюджети дуже помірковано використовувати. Але що таке помірковано? Помірковано – це коли в тебе є стратегія, ти розумієш, що ти вклав в один інструмент, потім підсилюєш це іншим інструментом, і разом вони дають результат. Тому те, що ми клієнтам зразу запропонували, це особливо для українських компаній дуже важливо, це перебудова чи аудит комунікаційної стратегії існуючої і коригування. Велика помилка казати, що треба викинути все, що ми зробили колись до лютого, воно не дійсно. Дійсно, тому що кожен бренд має свій голос, кожен бренд має свій характер, і цей характер потрібно вмонтувати в існуючу ситуацію. Чому кажу, що це дуже важливо сьогодні для українських підприємств? Сьогодні склалася ситуація, ми завжди кажемо, що криза – це можливість, дуже важко війни відсунути емоції і шукати можливості, але те, що ми бачимо по українському ринку, є наступна ситуація. Великі корпорації в тих галузях, де вони завжди були лідери, а наші українські компанії там займали третє, п'яте місце. Сьогодні відбувається наступна ситуація. Великі корпорації розглядають наш ринок як дуже ризикований і дуже обмежили бюджети, комунікації і все інше. Їм добре, бо в них є інші ринки, і вони можуть там тут скоротити штаб-квартиру, там розгорнути штаб-квартиру і все це робити. Що доводиться робити нашим українським підприємцям, які були номер три, чотири, п'ять, ну там далі, да, після лідера? В них немає можливості розгорнути штаб-квартиру швидко в іншій країні. Але давайте будемо відверті. Нас там не чекають з розпростертими обіймами, і там треба вибиватися. І для того, щоб там вибиватися, треба час і треба гроші. На жаль, часу у нас дуже мало у українських підприємців, тому що нам треба команди годувати вже сьогодні. Тому наші українські компанії, те, що я бачу, все одно роздивляються наш ринок максимум, що можна дати тут і, в принципі, отримати якісь продажі, і це, щоб було фундаментом, і виходити швидко на зовнішні ринки, але не замість українського ринку. Ми бачимо, коли замовкли з великими бюджетами мегакорпорації, до українського бізнесу з'явилась можливість меншими бюджетами завойовувати ці частки. І ми це зараз вдало робимо з деякими нашими українськими компаніями, тому що в них не було бюджетів, в них не було можливості пробитися через цей ефір, а зараз певна затишшя, і тому комунікаційну стратегію ми розробляємо якраз вийти з новою інформацією, цим самим отримати ринок більше, ніж був до. І це вдала дуже стратегія, і це, це треба робити. І що важливо, сьогодні багато інструментів треба передивитися, бо, наприклад, те, що ми побачили під час війни, що почали працювати дуже потужно телеграм-канали. Я думаю, ви також знаєте, як в телеграм-каналах ми всі українці зараз використовувати, в принципі, як медіа. І це дуже вдалі, гарні обсяги, висока довіра, і нашим клієнтам це дає класні результати. ЗМІ почали більше, глибше читати. Раніше так глибоко не читали статті, сторітелінг, як читають зараз. Новини. Зараз ми бачимо по дослідженням, що було дуже високий там великий сплеск читання і цікавості на початку, зараз воно трохи менше, тому інструменти змінилися, кей пі ай не актуальні, ті, які були до війни, і їх всі треба переглядати. Тому ми зараз кажемо, і одна з моїх тез, які я довожу, нам треба змиритися з тим, що в двадцять третє лютого ми не повернемося. І нам змиритися потрібно це і тим, що нас не треба себе порівнювати з тим, що у нас було двадцять третього лютого, в принципі. Бо багато хто зараз ще там у нас в порівнянні з минулим місяцем, ну, з місяцем минулого там року було таке-то. І змінився настільки сам ринок, що, в принципі, те, що вони мали раніше, може бути менше, ніж те, що вони можуть мати сьогодні. Тому нам треба рівняти дійсно по можливостям, по потужностям і по своїм, ну, як підприємцям скажу, по своїм амбіціям. Зараз збилися орієнтири такі, що давайте цифрами все виміряємо, тому що ми бачимо, якщо ми в гривні раніше там свій оборот дивилися, якщо ми там в гривні дивилися купівельну спроможність, сьогодні через долар скакнула сума. Дійсно, зараз нам всім доводиться бути підприємцем, маю на увазі, певними стартаперами, і наш попередній досвід дуже важливий для того, щоб приймати, умовно кажучи, інтуїтивне рішення. Бо що таке інтуїція в підприємця? Це досвід, набутий роками, з тверезою оцінкою і з вмінням планувати і аналізувати. Ми називаємо це інтуїція, дивитися, на які амбіції, які емоційні речі ти можеш витягнути, чи можеш ти команді довести про те, що ви можете взяти там нові ринки, чи утриматися, чи взагалі там продовжити діяльність. Дуже багато зараз і всередині команд пішло на комунікацію. Ви запитали питання, як змінилося комунікації, як ніколи стали важливі внутрішні комунікації. Вони набули впливового значення взагалі на успіх бізнесу. Тому що як налаштована команда, як налаштовані партнери, як налаштовані споживачі сьогодні вирішують, чи живе твій бізнес взагалі.
Абсолютно, тому що інші бонуси, зарплати, тому подібне не можуть змусити працівників, які знаходяться в ризикових ситуаціях, да, в ризикових місцях, виходити на роботу, крім того, що ти розумієш, що твоя компанія про тебе піклується, про те, що ми робимо важливу справу всі разом, і це також вклад в перемогу. Ми розуміємо, що перші місяці війни розмова про перемогу, про ось те, що ми всі разом, там і волонтерами, і тому подібне, це було те, з чим взагалі почали виходити, да, з цієї стану анабіозу компанії, які злякалися і припинили комунікацію перші. Які меседжі зараз актуальні і на чому робиться акцент?
Люди запитують, бачать і цінують позиції. І те, що я бачу, це також і в корпорантів великих, вони також чують такі питання. Те, що ми бачили, наприклад, серед споживачів, для людей стало важливо, навіть коли сьогодні він вибирає молоко чи масло, він буде дивитися не, не тільки на ціну, хоча ціна дійсно важлива, але приблизно ціну тримаються ж одного виробники плюс-мінус однаково, вони дивляться на позицію бренда. І це залишиться, тому що якщо ми кажемо вже далі про комунікацію, які ми маємо вести після перемоги, у нас буде, і ми маємо до цього готуватися, обговорення в суспільстві, а де ти був під час війни, а ким ти був під час війни, а що ти робив під час війни. Тобто це те, що доведеться на державницькому рівні це робити. Як мені сподобалося, в принципі, досить швидка комунікація Офісу президента на початку війни з приводу того, що працювати – це не соромно, бізнес, ви маєте підтримувати економіку, бо ви згадуєте, було соромно, і ми це від бізнесу чули, що коли ми бізнесу казали, давай розповідати про те, що твій завод працює, він казав, ну як? Люди гинуть, я буду просто розповідати, що ми виробляємо їжу. Я кажу, так, тому що їжа – це також і фронт, який ми маємо тили тримати для того, щоб була перемога. Ось, і у нас буде важливо дуже в суспільстві, хочу сказати, не проблема, але дискусія, яку треба відвести від проблеми, хто чим займався, бо зараз нам важливо перемогти, а потім все одно почнемо чубитися, та хто був головний в цій перемозі. І ось тут дуже важливо ввести, щоб це був конструктивний діалог на відбудову, а не міряння той, хто більше герой.
Знаєте, коли всередині країни ми всі на ось цьому драйві, на драйві, на тому, що ми все на перемогу, що ми воїни світла, це все не так зовсім сприймається назовні. Тому як вдається знаходити ось цей баланс, в себе десь розмежовувати різні іпостасі і, власне, на чому базується там комунікація, які там меседжі?
Зараз наша агенція «Варто» готувала кейс до Effie Awards, міжнародної премії, якраз європейської. І у нас є дуже крутий кейс про... Ми приймали участь дуже активно в розробці стратегії двадцять тридцять для Маріуполя. Потужно йшов той проєкт, наскільки містяни самі повірили в місто і в те, в розвиток, який пропонувалося. І ось ми готували цей кейс, і ми його підготували, ми зробили відеоролик, показали, який він був, показали, які були плани, і показали картинки сьогодення. І ми так всі дивилися в агенції, плакали від цього, такий чуйний ролик, і вирішили, треба ж, це ж Європа буде приймати рішення, показати. Ми отримали такий жорсткий фідбек, бо те, що ми звикли бачити з кров'ю, зі смертю, з того, що відбувається, ми просто показали там в кінці, який зараз Маріуполь. Їх мозок мирної людини взагалі не готовий сприймати. Не тому, що вони погані, а просто у нас зараз вже така атрофована, як у хірургів, знаєте, ти не боїшся крові, ти розумієш, тобі болить, ти проглядаєш ці фотки, ти над ними всередині себе плачеш, але ти дивишся. Іноземці не можуть цього дивитися. Тому дуже правильна комунікація – це комунікація конкретних речей, що нам потрібно. Там потрібно визнати Росію терористом, щоб це там не дійшло до вас. Все одно люди в Європі і світ дивиться на нашу біду через призму того, а що, що це для них. В Європі легше з одного боку, тому що ми кажемо, що дивіться, якщо ми цю навалу не зупинимо у нас, то такі картинки ви побачите в себе на вулицях. Вам цього хочеться? Якщо ми кажемо, що це загроза, але для того, щоб не було, треба перше, друге, третє конкретика, вони таким чином готові сприймати інформацію і дуже відкриті до цього. Прямо зараз я в країні, яка Словенія, знову підтримує Україну, розуміє Україну. Ми коли йшли із промовами конкретними, важливо дуже на рідній мові їх, не просто навіть наші українські гасла, бо в закордонних країнах, коли ми починаємо гасло українською, треба, щоб вони розуміли, про що ми, тому плакати писали і пишемо мовою країни, в якій знаходишся, і гасла також конкретні і цією мовою. І місцеві люди аплодували нам. Ну, тобто є розуміння, є підтримка і є е, очікування, що ми будемо казати конкретні дії, які треба зробити. Ну, вона відрізняється, ця комунікація. Емоції у нас тут більш прагматичність, але емоції потрібні, але не такі оголені і не такі болючі, як у нас це відбувається всередині країни.
І якщо говорити про план відбудови, про те, як сьогодні вже в комунікації ми можемо закладати і пропагувати ті дії, які будуть відбуватися після перемоги, як це можна, не знаю, нормувати, як це можна, з яким темпом робити це, тому що з одного боку є ризик того, що коли ми будемо занадто багато таких позитивних меседжів говорити, що все будемо відбудовувати, це сьогодні людей, які страждають, є в моменті ось цьому в окупованих містах чи в містах, де відбуваються бойові дії, це може їх дратувати і, навпаки, створювати зворотній ефект. У розрізі нашого проекту «План відбудови», подкастів, в цілому комунікації, те, те, про що ви говорили, це як Різновид hope-based communication, да, коли заснований на надії комунікація, вона дає більше сили протидіяти тим лиху, яке існує довкола, якому треба давати раду, типу даємо світло в кінці надії. Як тут дозувати і правильно накручувати цей маховик <laughs> перемоги, відбудови і цього всього конструктиву?
Я абсолютно впевнена, про відбудову треба казати, тому що людям потрібна мета, всім нам потрібна велика мета, і нам хочеться всім нову Україну, таку, як наша була Україна, але краще. Тому що, знову ж, з тими, що ми зараз бачимо і дослідження, в тому, що багато людей виїхали в Європу і подивилися на наш комплекс меншовартості збоку. Нам все здавалося, нам треба йти ось так, а виявилося, що у Європі багато <laughs> чого речей набагато гірше, ніж у нас, і дійсно їм треба повчитися певним речам. Про відбудову треба говорити, і про відбудову треба планувати прям такі плани певні, щоб люди розуміли перше, друге, третє, як ми будемо до цієї відбудови йти. Дійсно боляче тим, хто знаходиться в окупації, але знову ж ми не можемо зрозуміти повністю, що для них краще е, чути в комунікаціях. Тому що ми не можемо там провести на окупованих територіях дослідження і розуміння, да, в глибинні фокус-групи, що тебе буде підтримати. Бо ми дійсно зараз знаходимося в різних умовах, бо там важлива перша задача зараз виживання, а друга задача планування майбутнього. Важлива дійсно пропорція, сказати формула, в якій ці пропорції має бути, не можна, тому що по різним територіям України це мають бути трохи відозмінені комунікації в залежності від того, в якій ситуації першочерговій знаходяться люди. Не може бути одна загальна комунікація, така ось виписала один меседж, всім його дали однаково. Завжди потрібно трансформувати головний меседж під аудиторію, яка знаходиться в ситуації, готова це сприймати.